З'являється нова ймовірна інформація про причини падіння літака російської авіакомпанії «КогалИм Авіа» на Синайському півострові. Нині слідчі розглядають кілька версій. Це відмова системи літака, постріл з землі та вибух на борту. Втім, остаточні результати оприлюднять тільки після розшифровки так званих чорних скриньок.
До Санкт-Петербурга прибув другий літак з останками жертв падіння літака авіакомпанії «КогалИм Авіа» на Синайському півострові. Окрім тіл загиблих в авіакатастрофі, літаком також доправили до Росії паспорти та особисті речі жертв. А в ЗМІ продовжує з'являтися інформація про можливі причини падіння аеробуса з 224 пасажирами на борту. Так, в представництві російської авіакомпанії, якій літак належав на правах лізингу, стверджують про те, що він просто фізично не міг розвалитися в повітрі, як про це повідомили раніше.
Нет таких отказов, отказа двигателя, отказа систем, нет такого сочетания отказов систем, которые могли бы привести к тому, чтобы самолет разрушился в воздухе. Да, при трагическом стечении обстоятельств, при отказе многоуровневом, когда отказывает несколько систем, когда, как правило, этому сопутствуют какие-то еще факторы, это может закончиться катастрофой. Но самолет в этом случае разрушится в момент удара о землю. В воздухе самолет разрушиться от каких-либо отказов не может. Поэтому единственной объяснимой причиной разрушения самолета в воздухе может быть определенное воздействие, чисто механическое, физическое воздействие на воздушное судно.
Попри те, що згідно з однією із версій літак могли також збити терористи, представник американської розвідки під час брифінгу не підтвердив це, але й не заперечив.
Direct evidence of any terrorist involvement yet.
Ми поки не маємо жодних прямих доказів того, що літак збили терористи. У Твіттері «Ісламська держава» взяла на себе відповідальність за падіння, а на Синайському півострові діє дуже агресивний осередок цієї організації.
ISIL has not claimed responsibility for it, and there is a very aggressive ISIL chapter in the Sinai, but
Точніше ми зможемо сказати після того, як проаналізуємо записи чорних ящиків.
we really don't know And I think once the
Але найбільш ймовірною причиною падіння літака російської авіакомпанії «КогалИм Авіа» вважають вибух на борту. В розвідувально-аналітичному управлінні «Стретфор» кажуть, що на борт літака могли пронести вибуховий пристрій. Втім, залишків вибухонебезпечних речовин на уламках лайнера поки не знайшли. Проте в ЗМІ також з'явилася інформація, що саме в час падіння літака і в місці, де він упав, американський інфрачервоний супутник зафіксував тепловий спалах. Тож це може свідчити про вибух на борту. Це міг бути вибух в паливному баці або вибух бомби.